Один чоловік розповів своєму другові, що назбирав купу дрібних монет, які тепер нікуди подіти. Хоча він мав дуже багато, проте сума була настільки незначною, що за них не можна купити нічого цінного. Його друг запропонував віддати їх дітям. «Я спробував, але вони їх не хочуть», – відповів він. Тоді друг запропонував віддати їх церкві. «Вони приймають будь-яку суму», – додав він. Хоча чоловік не звик давати пожертви, однак подумав, що знайшов корисне місце для своїх монет. Через кілька днів він отримав листа від церковної скарбниці. Усередині була квитанція з біблійним віршем, надрукованим внизу. Всім жертводавцям розіслали однаковий вірш: «Давайте, і дасться вам. Міру добру, натоптану, струснуту і переповнену дадуть вам у поділ. Бо якою мірою ви міряєте, такою ж відміряється вам». Поклавши квитанцію на стіл, він замислився. Невже він поставився до власника Всесвіту як до жебрака? Замість того, щоб жертвувати Богові лише непотрібне нам, Соломон заохочує нас давати йому з вдячністю, регулярно, після будь-якого доходу чи прибутку. Соломон пише: «Шануй Господа від свого маєтку і з первоплодів усіх своїх прибутків. Тоді твої комори будуть переповнені, а твої чавила переливатимуться від виноградного соку». Повертаючи Богу нашу десятину і обіцяні приношення, віддаймо Богові все найкраще, як і Він віддав нам своє найкраще. Поставмо Бога на перше місце.